Христос ся рождає. Усім, хто ся цікавить історією нашого села Молодків, сьогодні про неї розповість, а саме про історію життя пані Матильди Матковської, науковий співробітник Надвірнянського музею Андрій Василів, якого, я думаю, ви всі знаєте.
Золотий вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року приходять у Надвірну сімнадцятого вересня перші совіти. Це була величезна біда для цілого краю і, власне, перші совіти з Молодькова забирають пані Матковську. І у приміщенні старого повітового суду, котрий ще був будований за цісаря австрійського в кінці дев'ятнадцятого столітті, тут вони зробили перше ен ка ве де в Надвірні. Власне, її спочатку привезли сюди, а вже <clears throat> сюди за нею приходить ксьондз Юзеф Смачняк і бере її на поруки, домовляється з ними, аби забрати дідочку Матковську до себе. Не знаємо, як було, чи він її замельдував, що вона буде проживати там е, коло костелу разом з ним, чи десь вона мала жити інше. Ще історія нам про це розкаже, але звідси почалася її хресна дорога на довгих, на довгих п'ять років до її смерти. Бо тридцять дев'ятого її забрали, а тисяча дев'ятсот сорок четвертого вона вже вмерла. Власне, хочу вам представити теперішнього пароха Надвірної, ксьондза Матеуша Швістака, котрий трохи більше розкаже історії про пані Матковську, як вона тут переховувалася, яка її доля далі була.
Знаход... Чути добре?
Так.
Знаходимося в Надвірній біля Римо-католицького костелу Успіння Пресвятої Діви Марії. Позаду мене колишня резиденція священників. І тут, е, в цій резиденції, проживав один з таких найбільш відомих священників, які е, в історії Надвірної служили у цьому місті, римо-католицьких священників, отець Юзеф Смачняк, е, який на цю надвірнянську парафію прийшов в тридцять першому році, ще до війни. І від самого початку, коли він розпочав своє тут душпастерське служіння, дуже активно розвивав громаду. Між іншими, його заслугою є те, що в Надвірній побудовано жіночу гімназію, ощадну касу, ну і цей костел, бо він допровадив до того, що в тридцять восьмому році розбудували старий костел шістнадцятого століття і побудували величезний, вже такий більш сучасний. Він, власне, проживав у цьому будинку, і в час Другої, в часі Другої світової війни цей будинок став таким осередком гуманітарної допомоги, але теж такої підпільної діяльності, бо тут, крім того, що ксьондз Смачняк допомагав людям так, такою гуманітаркою, як би ми це сьогодні сказали, він також контактувався з різними підпільними організаціями, які боролися чи то з совітами, чи з німцями. І його таким найбільш Таким доказом цієї такої турботи є те, що він дуже турбувався про єврейську спільноту міста Надвірної. В цьому будинку переховував, переховував євреїв, а для їхніх дітей виписував фальшиві свідчення про хрещення, що вони є католики, не євреї, щоб вони не попали в гетто, а потім в концтабір. В сорок першому році його арештували, у серпні, у червні сорок першого року його арештували і взяли на допити у Станіславів, в гестапо. Там слідство тривало десь приблизно до року. З таких спогадів чи, чи з таких інформацій, які про це маємо, що воно було дуже таким жорстоким, дуже кривавим. Але він як священник не здавався, мало того, що іншим якось допомагав, інших підтримував. В сорок другому році помер офіційно від тифу, але це швидше всього просто внаслідок тортур, які був йому, які йому завдано. До сьогодні не знаємо, де його похоронено, де знаходяться його останки. Є така думка, що це може бути ця, ця така братська могила, яка є на об'їзні Франківська, колишнього Станіслава. Чорний ліс, там знаходиться хрест, і, бо там було таке місце масової казни, місце, де німці вивозили інтелігенцію міста, інтелігенцію цілого регіону, цілого Прикарпаття, розстрілювали і там просто закопували тіла в таких братських могилах. Але, на жаль, не, не знаємо, чи він там дійсно похоронений, бо не було жодних ексхумацій, не було жодних. Він також під час війни допомагав пані Матильді Матковській, це була дідечка Молодкова, яка тут в нього переховувалася. Він її, коли німці її арештували, він її взяв і в монашому одязі він просто переодягнув її як монашку. Він в такий спосіб її врятував, і десь приблизно рік вона тут в нього просто переховувалася, так, ну, прикидаючись монашкою, але, але це був такий спосіб, щоб її врятувати. Потім, після того, як вона померла, її похоронили на нашому надвірнянському цвинтарі. У, у німецькій в'язниці у Станіславові, але пані Матильда ще два роки після його смерті жила і тут переховувалася на цій парафії. Після смерті ксьондза Смачняка обов'язки такі душпастерські перейшли на його сотрудників, священики, які називали вікарями. Вікарій – це сотрудник настоятеля. Тут було двох сотрудників, і вони так якби продовжували, продовжували це діло ксьондза Смачняка, допомоги людям, і в цьому числі також і пані Матильді.
Тут на старім цвинтарі у Надвірні, у цьому гробівці Вєжбовських, є похована дідечка Молодькова Матильда Матковська. Не дуже знаю багато, що вам за неї розказати. Більше молодківчани вже знають від своїх дідусів, прадідусів, <clears throat> бо село пам'ятає. Але розкажу вам одну таку файну історію, цікаву за неї. Розказувала мені цю історію пані Ірина Василівна Свягла, <clears throat> що їй розказував її тато, а вони самі молодьківські, якраз жили там, де зараз у Молодькові була е, перша греко-католицька церква за мостиком, бо то вже відтак коло Соровиці побудували другу. Розказувала таку історію, що як її забрало е, ен ка ве де, е, бо забрали її москалі і привезли сюди в Надвірну в ен ка ве де, то за неї пішов заступитися ксьондз з костьолу Надвірнянського, ксьондз Смачняк, Юзеф Смачняк, бо вона ж, це ж була, будемо так казати, шляхтянка. І він її взяв на поруки до себе, взяв до костьолу. Перебрав її в законницю, в монахиню, і вона там жила, ну, десь так коло року або трохи більше року. Вона вмерла, поховали її тут. І що є теж цікаво, видите, що там пише е, <clears throat> Матковська з дому Штауфер, тобто е, Матковська по чоловіку, е, Штауфер, е, відповідно, це і німецьке прізвище, бо ці люди, котрі тут ще є поховані, наприклад, Августа з Дюллеру. І тут виникає таке питання цікаве, бо маємо насправді дуже мало інформації, чи <clears throat> ці люди були між собою породичені, так як вони походили з німецьких родин, чи ці люди просто дозволили, аби цю дідочку Матковську тут поховали, бо зрештою це була шляхтянка, і це було так само, ну, в певній мірі, і діло милосердя, і так само загонір. То того наразі ще не знаємо, але думаю, що в скорім часі історія нам ці таємниці повідкриває, бо це є для нас важливо. Е, бо не, не є простий гробівець. Юзеф Костанти Вєжбовський, е, гербу Ящембець, е, Яструбець. Оцей герб Яструбець, це був родинний герб е, цілої родини династії Куропатвів. Куропатви, знаєте, що тримали Надвірну і тримали два замки, бо було дві гілки Куропатвів, Надвірнянська гілка і Пнівська гілка. І е, властиво, що похована вона була не в якомусь іншому гроб- гробівці, а тут, де зібрана ціла шляхта. І надвірнянська шляхта, і будемо так вже говорити, і молодківська шляхта.
Теж пов'язані польські легіонери, які воювали тут на Прикарпатті під час Першої світової війни. Так це все почалося у жовтні чотирнадцятого року, коли вони перейшли через Карпати. Це теж був такий героїчний чин, бо вони за добу побудували пару кілометрів просто нової дороги, переклали дорогу через перевал Орогодзи, який зараз теж і називають, власне, перевалом легіонерів. І у січні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року розпочалися тут е, змагання е, з російськими військами, які тут тоді е, захоплювали цю територію. Вони спочатку двадцять четвертого — двадцять п'ятого січня, тобто маємо сьогодні, можна сказати, річницю, е, почали воювати з ними у Рафайлові, це сучасна Бистриця, і потім цей їхній шлях провадив, власне, долиною річки Бистриця аж до Надвірної, аж до Молодькова, аж до Станіслава, бо друга бригада польських легіонерів, яка була частиною австро-угорської армії, мала таке особливе завдання, щоб відкинути росіян якнайдальше від хребта Карпат. І в Молодькові, і в багатьох інших місцевостях тут в околицях Надвірної знаходяться чи то пам'ятні хрести, чи могили, чи взагалі цвинтарі, цвинтарі тих е, загиблих польських легіонерів. Рятував пані Матильду, ну то він переодягнув її в одяг, монаший одяг, бо тут е, швидше всього в Надвірні колись е, існував жіночий римокатолицький монастир. Може, не такий великий монастир, але це могла бути теж така захоронка для дітей. Тобто просто пару монашок, пару сестер-монахинь, вони займалися дітьми. І, ймовірно, це могло бути згромадження служебниць, служебнички по-польськи, бо це було дуже тоді таке розвинуте і дуже поширене згромадження на території колишньої Речі Посполитої. Воно настільки було таким численним, що з часом мало аж три відгалуження, які працювали в різних районах, ну, колишньої Польщі, а то, тоді чи Австрії, чи, чи, чи Німеччини, чи Росії.